Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, і це про головне на Апострофі. Говорити буду з нашим гостем Тарас Загородній, политтехнолог. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, вже кілька ночей підряд були атаки російські на Україну, і ми про це також говорили в ефірах. Після деяких заяв Трампа вони трішечки стишилися, ці атаки, ну принаймні щодо Києва, але не припиняється благодатний вогонь на територіях Росії. Знаємо, що там якісь то заводи в Санкт-Петербурзі горять, то ще кудись якісь добрі дрони долітають. І крім того, з'явилася новина про те, що в Росії сьогодні від вибуху загинув заступник мера, який, власне, наводив ракети на наше місто Маріуполь і очолював ось цю повітряну частину операції із захоплення нашого міста. Звати його Заур Гурцієв. Одразу ж, звичайно, про це почали писати в російських пабліках. Стало відомо, що до нього підійшов хлопець, чоловік, не знаю, і він підірвався і таким чином ліквідував так само і ось цього Гурцієва. Говорячи про ось такі ліквідації, говорячи про те, що гинуть вороги України, зрадники України, колаборанти, в мене до вас таке питання. Як ви вважаєте, а над цим працюють лише українські спецслужби? Чи можемо ми десь сподіватися, що в Росії теж почалася така певна чистка і, можливо, хтось там з якогось крила Кремля розуміє, що треба розхитувати ситуацію зсередини?
Ну, давайте так. В кожній такій справі повинен бути мотив, так? Чи є мотив там у ФСБ і все інше розхитувати цю ситуацію? Ну, давайте логічно подумати. Ну, показати, що ви в небезпеці знаходитесь на території Росії, так? А показати, що слова Путіна про те, що ви нова еліта, яка повинна йти владу, і це небезпечно, я думаю, що ні. Ну, принаймні не зараз. Ну, далі, це ж людей така величезна кількість. Якщо вони ж можуть і збрехнути, так, і по-іншому вирішувати питання. Тому не думаю, чи є мотиви України? Звичайно, що є. А це тактика Моссаду може бути. Одного кінчили, 10 бояться, кінчили 100, 5 тисяч бояться. Іде розпад управлінських структур, починають скрізь шукати происки спецслужб. Тим більше репутація на Україну працює. Ну, пам'ятаєте, коли там СБУшники покатали на самокатах на самокати тоді там генерала, який там з Генерального штабу, а потім цього генерала, який з поетичним прізвищем Москалик, отримав те, що йому по заслугах, який керуванням в дійсності займався цими процесами оперативного штабу і планував багато чого. І це якраз створює для України, це потрібно. І чому? Тому що це чого такі росіяни сміливі? Тому що вони упевнені, що покарання не буде. Ну, це все розмова про міжнародний трибунал, це все туфта, яка працювати не буде. Тому що вони розуміють, ну хто там буде шукати цих, наприклад, артилерістів, які стріляли по українських містах, так? Програмістів, які ракети програмували, оцих садистів, які катують наших полонених, які гвалтували жінок в Україні і все інше. Ні, цим ніхто займатися не буде, вони впевнені. А коли вони будуть знати, що до тебе, падла, прийдуть, і все рівно ти прокинешся один раз, а твоя голова, наприклад, в тумбочці знаходиться твоїй. Оце, знаєте, якось мотивує по-іншому. Тому що вони будуть знати, що їх відстрілювати. Україна буде це робити, правильно буде робити, або дронами забезпечувати і так далі. Тому що вони раз і назавжди повинні запам'ятати, так, що у тебе, якщо погана думка щодо України виникає, просто погана думка, вона дуже шкідлива для здоров'я. Не треба думати так.
То краще викинь цю думку з голови разом з головою.
Да, викинь із голови, бо голова може просто опинитися не там, ти думаєш. Ну, наприклад, в тому місці, куди ти в туалет ходиш, так? І так далі. Тому це працює, це створює параною. Це про, тим більше, подивіться на фото пана Малюка. Ну, зрозуміло, що людина серйозна, <laughs> жартів не любить. Так? От показуйте, да, показуйте скрізь там, да, тобі буде зрозуміло, що з тобою буде отак, от, да, як написано у нього на обличчі. І так воно і працює, це правильно, і ми повинні розуміти, що все рівно навіть по закінченню війни увесь тягар правосуддя лягає на українців. Тому що проблема в тому, що засудити цих людей неможливо буде. Чому? Навіть якщо теоретично ми, припустимо, візьмемо, ну, наприклад, Україна, ну, там, викраде цього якогось архаровця з території Росії, привезе нас і буде українським судом судити. Ця ж падаль, воно ж буде писати в ЄСПЧ, да? І купка цього європейського хламу почне нам розповідати, що ми порушуємо права людини, так?
Тому тут тільки так можна вирішити це питання, щоб вони зрозуміли, що розплата невідворотня, розплата невідворотня. Це, і тому ми приходимо от відповіді на питання, на кого це працює. Працює на солдат, на спецслужби російські, які розуміють, що все про них відомо. Українці знають, де ти знаходишся, що ти робив. І з тобою буде отак. То тобі шампанське принесуть. От його ж там пляшкою шампанського, просто людина прийшла там ще пляшкою шампанського зробила там, да, і так далі. Знаєте, я пам'ятаю, що одну історію, причому це є в цьому, знаєте, я якось пам'ятаю, оцей от є у Кадирова цей Ілаудінов, оцей, який там бігає, розповідає, він якось жалівся, да, він якось жалівся на історію в Анапі.
Алаудінов, так.
На історію в Анапі, що якісь там ці Сахмати там намагалися там підійти, там щось до дівчат і все інше. І вони йому сказали правильно, що вас українці мочать там, да? Отак от була така позиція там, да? Тобто на побутовому рівні сказати, що це не буде знаходити підтримки навіть в Росії в деяких місцях, і що багато росіян потім не почнуть говорити, що вони українці, а це якраз показує, що є тло, з яким Україні слід працювати, так, на розмежування цього суспільства, а на того, щоб вони один одного вбивали, щоб боялися в тому числі, виходити боялися. До тебе підійде якась там симпатична дівчина, подарує тобі щось, а потім з тобою щось станеться і багато чого іншого. Як тут шампанське принесли, ну, тримай. Все.
Так. Пане Тарасе, ну от, власне, я вже читала, що там у них приймаються закони на місцевих рівнях, що, мовляв, самокати і велосипеди, ось ці, от, які ви позичають, то їх не можна ніде лишати в дворах, лише на місці їхньої стоянки. Не дай Боже. Ну, ми розуміємо, що переживають, що бояться. А як ви вважаєте, а ось такі історії, а на поступливість десь чи на зговорчивість російською, та чи взагалі на позицію Росії на перемовинах вони будуть впливати? Ось чекаємо перемовин 2 числа, Умєров вже передав документ, Трамп знову сказав про 2 тижні, російська делегація теж збирається. Ось на такі речі вони впливають, такі глобально?
Ну, я думаю, що там же вся проблема в Путіні. Поки Путін буде при владі, я вважаю, що він буде воювати. А ось оця історія з меморандумом, я вже говорив журналістам, повторюю інших каналів. Дивіться, росіяни чого не хочуть показувати свій меморандум? Тому що, чому вони говорять, давайте приїжджайте в Стамбул, ми тут щось мутіть будемо і так далі.
Тому що Лавров дуже кваліфікований дипломат. Він розуміє різницю між, ну, говорильнею Путіна в телевізорі, так, говорильню Лаврова і офіційного документа, який надходить від Міністерства закордонних справ Росії з печаткою, так? Тому він і американцям не хоче його показувати. Тому що є, можна покласти документи і порівняти. І далі лупашить, лупашити, вас лупашити. Тому ні, чи буде зустріч, ще невідомо, тому що Україна правильно робить. От нас меморандум, ми вам передали, ми прозорі. Хто у нас тут посередник? Трамп. Ми вам показали?
Штати, так.
Да, показали. Так, а де їхній? А немає. А чого ховаєте? Тому що росіяни ж хочуть робити, як з тими так званими стамбульськими угодами. Да? Коли, пам'ятаєте, цей Путін махав якимось там документиком, роздрукованим в Word, що там начебто це офіційний документ. Але ж немає ніяких офіційних документів. Є якийсь там набір хотілок. І тут проблема в тому, що в тому меморандумі, який вони сказали, це ж Путін сказав, да? Повинно бути все викладено те, що говорив Путін. Тому що в Росії по-іншому не працює. Тобто там повинно бути да, передача Україні, у Росії передача областей, відсутність допомоги Заходу, припинення мобілізації, знову ці закони і все інше.
Ну, тобто капітуляція, російськомовні, церква.
А Україна ж позиція Заходом так припинення вогню прямо зараз без будь-яких умов. І це спільна позиція США і спільна позиція ЄС. І тут це буде теж притискати Трампа діяти, все ж таки, ну діяти, тому що на нього тиск іде всередині суспільства. Не те, що там вони так сильно люблять Україну, хоча прихильність є. Вони більше не люблять Путіна. І це тисне в тому числі на електорат цього, на електорат республіканський в першу чергу, чого вони так і бігають. І тому ми повинні розуміти, що коли Трамп говорить 2 тижні все інше, і коли він говорить, що в жахливому стані, я думаю, що Трамп розмовляє вже з російськими елітами. Прибирати цього психа, ми знаємо ваше становище, у вас дуже-дуже все погано, так? І давайте по-іншому будемо говорити. Тобто я не виключаю, що це така позиція, тому що, ну, американці, ну, такі я підкреслюю, коли у нас цього кричать, що Трамп розмовляє з злочинцем і все іншим, так всі забувають, а хто почав розмовляти зі злочинцем? Хто почав з Путіним розмовляти? Обама разом з Байденом. Після Грузії хто їх вибачив?
Байден разом з Обамою.
Так само, так.
А що Обама з Медведєвим гамбургери не їв після Грузії? Їв. А чим відрізняються злочини в Грузії чи на Донбасі і в Криму від те, що зараз відбувається? Хіба що масштабами? А Обама не зустрічався з Путіним після анексії Криму? Зустрічався. І скільки разів зустрічався. І Байден зустрічався з ним. Так воно питання, а хто вселив упевненість Путіна, що так можна робити? А це зробили тандем, який у нас дуже так люблять і дивуються, що говорить Трамп. Трамп нічого такого.
Пане Тарасе, але тут, власне, про те, що говорить Трамп. Але Трамп теж десь намагається чи то тягти час, чи то от ось цими словами перед тим, що хороший хлопець, ще щось.
А я вам скажу, чому. У нього, давайте так, дивіться, він розмовляє виключно зі своїми виборцями. Ми повинні завжди пам'ятати. Не з Україною, не з Європою, а зі своїми виборцями. Він обіцяв своїм виборцям припинити війну. І він відповідає за свої слова перед своїми виборцями. Не вийшло. І тепер доводиться якось петляти, якісь проміжні кроки робити для того, щоб не так явно було, що він ну, слабак. Він не показав, як. Вони спростили ситуацію, вони думали, що все так просто. А виявилося, що дуже непросто. Вони думали, що можна наїхати на Україну, а виявилося, що Україна з зубами. Так? Виявилось, що наїзди пацанів з Нью-Йорка і пацанів з Огайо, ну цей Дівен же з Огайо, на пацанів з Кривого Рогу закінчились нічим. Тому що пацанам з Кривого Рогу <laughs> не вперше таки бачити, <laughs> може і погірше би бачили. І тепер він по-іншому починає відмотувати. Але давайте дивитися, які паралельно йдуть інші процеси. Дуже важливі речі були. Все ж таки зброя Україні продається. Давайте так. Тут питання в грошах, а гроші повинні давати європейці. Далі, було ухвалено те рішення, підписане міністром фінансів G7, щодо того, що гроші Росії повернуться не будуть, доки Росія не виплатить репарації Україні. За попередньої адміністрації такого не було. І росіяни одразу ж почали говорити, що ми готові віддати гроші. Тільки вони ж хитрувато говорять. Вони ж хочуть, щоб на окуповану територію гроші витрачалися. Так? Далі. Ну, і про ціну на нафту я мовчу, да, багато чого. Далі, Трампа, знову на Трампа тисне громадська думка. Його кожної зустрічі з пресою, якщо ви побачите, компостують мозок, що ти слабак. А це на нього працює. То чому він так не може зіскочити? Тому що він все ж таки Ну, розумний політик розуміє, що він занадто вклався в цю історію особистого рейтингу, так? Якщо він знову зіскочить, наприклад, як він говорить, я там пішов, ну, йому скажуть, а чим ти відрізняєшся від Байдена щодо Афганістану? Так? Ну, правда, ситуація у нас значно краще, ніж в Афганістані, теж не треба порівнювати. І це прояв слабкості буде. І тому він, ну, повинен робити якісь проміжні кроки, щоб і своє его не пошкодити, так? І пояснити, чому так. Ну, і він готує, я думаю, таку передумову, що він удасть, що начебто, якщо будуть голосування в Сенаті, він удасть, що він нічого не знав.
Ось тут я просто хотіла би повернутися до того, що ви кажете, що Трамп вже почав говорити з російською елітою. А як ви вважаєте, ось він говорить це через такі меседжі відкриті, чи все ж таки намагаються десь намацати, знайти ось ці шляхи до того, хто може бути після Путіна, а хто або хто може його підсунути? Чи взагалі Штати вірять, що його можна посунути?
Та йому байдуже. Слухайте, да йому байдуже, хто там буде Путін. Він сказав, прибирати цього психа, як ви там будете в своєму Бондустані розбиратися, ми, в принципі, байдуже. Ну, нам би цікаво була все рівно дестабілізація Росії, тому що прибирання Путіна – це все рівно дестабілізація Росії. У будь-якому разі. Так що така от ситуація.
Пане Тарасе, повертаючись до ось цих перемовин, ми розуміємо, що Росія, звичайно, що буде вимагати капітуляції України, відмовляйтеся від всіх санкцій, віддавайте нам все, що є, повертайте російські церкви. Знову ж таки, як на мене, це якась абсурдна, якась дитяча, ну я не розумію цієї вимоги. Письмово нам напишіть, що ось такі країни не будуть в НАТО, що це за така, знаєте, розписка, як в ломбарді, я не знаю. Ну і крім того, вони ж, звичайно, будуть говорити про без'ядерний статус. В той самий час про те, що Росія модернізує свої шахти для ядерної зброї, написали вже в засобах масової інформації, і ми розуміємо, що від нас вона вимагає ось цього, а це означає, що вона від всього світу цього вимагає, а сама модернізує ці шахти. Як зараз ось це може вплинути на відносини країни з Росією, і як взагалі те, що ця інформація вилізла, для неї це добре чи ні?
Ну, давайте так, модернізація, думаю, у них планова йде, без прив'язки до України. Ну, єдине, що зараз тримає Росію взагалі в цьому світі, це виключно ядерна зброя. Це все, що їх тримає. Те, що цим перелік хотілок, це знову-таки, дивіться гра, вони ж висувають хотілки, але не письмово. Дуже важливий момент. Дуже, знову-таки, не письмово. Тому що якщо вони це напишуть, то Україна одразу ж скаже, ми з вами домовлялися з країнами Заходу, безумовно, перемир'я на 30 днів. Є документ, є наша позиція, ми все показали. Є позиція Європи, теж узгоджена з Європою.
І як тільки з'являється письмовий документ з росіянами, а не просто ці п'яні розмови Медведєва, зовсім іншими міняється ситуація. Тут же будуть притиснути всі, і вони будуть змушені діяти. Як би вони не хотіли цього робити, тому що є підтверджена позиція.
Тут мені, знаєте, все рівно цікаво, як це все буде відбуватися саме 2 червня і чи взагалі щось відбудеться, побачимо. Як ви вважаєте, яку роль зараз грають наші європейські партнери? Тому що, знову ж таки, ми бачили президента Зеленського в Німеччині, але, ну, от знову заходить розмова про Тауруси, вони нібито є, нібито їх немає, і по великому рахунку зустріч Зеленського завершилася гарними заявами, але конкретики я так і не почула. До чого зараз готова Європа?
Ну, давайте так. Я не виключаю, що німці побоюються, що можуть облажати з Таурусами. Чому? Тому що сильно помінялася війна, так? І Тауруси, якщо були актуальні, наприклад, на початку війни, то зараз не факт, що воно може стріляти як потрібно. Чому? Тому що, ну, дивіться, деякі американські види озброєнь вже не так працюють, як на початку війни. Я думаю, що німці про це чудово знають. І тому починаються всі ці розмови. Так, це раз. Друге, головне, що там було сказано, готові давати гроші на українські далекобійні ракети. Пам'ятаєте, яка істерика почалася в Росії? Ну, німці, знаєте, це такий німецький гумор. <laughs> Може повторити, може грати в другу сторону. Причому з кращим результатом, тому що на той час у Гітлера Фау-2 було тільки не для Москви, а тільки для Лондона. Тому ні, в будь-якому разі гарний візит, є конкретне зобов'язання по підтримці, є конкретні гроші, конкретні рішення. Ось, тому що, дивіться, на цьому стадії війни, в дійсності, ну, наскільки я бачу з військовими, ракети, які стріляють на 150 кілометрів, можуть бути не дуже актуальними для України. Тут модифікація важлива. Ну, наприклад, Storm Shadow може на 560 літати. Оце більш було б адекватно для нас, так? І то знову таки, яка модифікація, чи будуть літати? Це ризики для німецьких виробників. Уявіть собі, вони дали Тауруса, а вони не літають як слід. Ну, це ж кінець <laughs> німецьким Таурусам. Що ви розумієте? Тому що, ну, наприклад, коли у нас використовувалося Storm Shadow, тобто є досвід, щось літає, щось не літає, треба так робити, а треба по-іншому робити. Давайте щось тут модернізуємо. Тобто вже пройшли великий шлях, це до чого Тауруси могли бути не готові. Я не готовий стверджувати, що це так, але знову таки війна, от поспілкуйтеся з військовим, війна сильно помінялася, сама структура війни. І реби є, і росіяни досвідченіші стали, вони теж розуміють деякі речі, як це робити.
Те, що долітає, ну давайте так, чи, ну, наприклад, літало до Татарстану, долітають ли Тауруси до Татарстану? Велике питання. Тому Україна, проблема в тому, що Україна багато чого вже сама закриває, і не обов'язково потрібно такі дороговартісні ракети. Ну, от бачите, по Підмосков'ю поприлітало досить активно. Це ж дуже серйозно міста.
А в Санкт-Петербурзі щось знову ж таки горіло, ну там невідомо, чи летіло, так.
А це дуже... Да, СБУшники вчора влупили по Радузі, це таке дуже важливе підприємство. Ну, хто не знає, що таке Зеленоград, такі міста, Дубна і все інше. Це дуже серйозні секретні підприємства, які з часів Радянського Союзу існують в Московській області. Це наукогради, як тоді називалося. Там і ракети робляться, розробляється багато закритих тем і так далі. Тому ось що ми повинні розуміти в цьому питанні. Тому, а чи може Україна сама це закрити? Виявляється, що Україна сама може закрити. І тому Зеленський приїхав, не цей, що, цей, не Шольц, як його там, Мерц, гроші давай.
Мерц.
Ну, це правильна постановка питання. Нам потрібні гроші. Дивіться, на закупівлю, в першу чергу, американської зброї, те, що ми не можемо виробляти поки що. Ну, там, Петріот і все інше. Але самі повинні бути незалежними у виробництві зброї. Самим робити ЗРК, Петріоти і все інше, ну, аналоги, щоб потім сказати, навіщо нам потрібно це. Так що так от.
Ну тут мені видається інколи, що добре було б домовлятися, щоб якщо європейці бояться надавати свою зброю, то нехай би разом із нами щось розробляли або надавали ліцензію на вироблення своєї зброї, або ділилися схемами. Не знаю, чи таке можливо, але мені видається також варіант. Пане Тарасе, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Чекаємо 2 червня, чекаємо цієї зустрічі і думаю, що сьогодні ввечері будуть нові заяви і нові десь, можливо, маніпуляції терористичної федерації.